Якнайменше бути на вулиці, а в приміщеннях позачиняти вікна і увімкнути очищувачі повітря, якщо у вас такі є. Таке радять киянам і жителям передмістя. Через пожежу на торфовищі у Вишгородському районі столицю оповив їдкий дим. Сподіваємося, жителям столиці країни-агресорки теж нині доведеться дихати гаром, адже під боком у них всю ніч палахкотіла масштабна пожежа. За офіційною версією, в Апаринках горів найбільший у федерації склад матрасів. Хоча хто зна, що насправді там зберігали на 5000 квадратів, які вигоріли вщент. Цієї ночі росіяни масово атакували Україну дронами. Тривоги лунали у більшості областей. Долітали ворожі шахеди і до Львівщини. Уламки одного зі збитих безпілотників упали на будівлю колишнього колгоспу в селі Куликів. Пожежу гасили кілька розрахунків надзвичайників. У будинках навколо повилітали вікна, також пошкоджені вантажівка і два легковика. Над Черкащиною за ніч оборонці неба знищили 13 дронів «Камікадзе». Уламки падали поза межами населених пунктів, але в двох місцях таки запалили лісову підстилку. Пожежу загасили. Доки наші гурівці сили оборони намагаються позбавити ворога його міці, б'ючи по нафтопереробці в російському тилу, українські інженери допомагають росіянам відбудовувати і покращувати їхні НПЗ. Служба безпеки України викрила керівництво провідного науково-дослідного та проєктного інституту нафтового профілю в Києві на співпраці з РФ. Серед затриманих голова правління, двоє очільників відділів, а також головний інженер і один з інженерів. На замовлення росіян вони підготували проєктно-конструкторські документи, щоб реконструювати після дронових атак три основні НПЗ в Росії. Загальна вартість таких підрядів сягла півмільярда гривень. Ну, на 12 найближчих років суд може відправити цих науковців без моралі за ґрати. І до Києва сьогодні прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Напередодні вона анонсувала візит в Україну і розповіла у планах обговорити з президентом Володимиром Зеленським підтримку української енергетики, адже вже за 2 тижні має розпочатися опалювальний сезон. За словами фон дер Ляєн, ЄС підготував низку заходів, щоб підтримати енергосектор України, який Росія системно знищує під час повітряних атак. Ну і також вона оголосила, що на підтримку української енергетики надають 160 мільйонів євро. Ну і ще один виклик постане перед українцями взимку у разі блекаутів – це неможливість скористатися телефоном. Днями у Верховній Раді передали на голосування законопроєкт, який передбачає штрафи для операторів мобільного зв'язку.
Таким чином, парламентарі хочуть стимулювати їх встановити альтернативні джерела живлення на вежі зв'язку. Натомість самі оператори говорять, що навіть там, де акумулятори встановлені, вони не можуть гарантувати користувачам по 10 годин роботи, адже просто не встигають заряджатися. Ну, до того ж, критично бракує персоналу, бо чоловіки пішли у війська.